Всім привіт! От вам ще одна історія. От. Йду так. Є справи, але сьогодні другий день Різдва по новому календару або по дуже старому. От. І що вам хочу розказати ще одну історію. Можливо, ви скажете, що я так знімаю будинки якось так не з парадного. З тої причини, що якщо стану знімати з парадного, по-перше, людям буду заважати, по-друге, машини шумлять, буде погано чути. От. Ну, хто хоче, впізнає, значить, йде мова про цей будиночок зелененький, он той будинок. Ну, більшість людей знають, в цьому будинку на сьогоднішній день базується Приватбанк, ну і там всякі магазинчики і так далі. От. А в ті часи, як ми з кумом Русланом Яцієм вчилися на трактористів, там стояла така дуже запущена будинок фактично. Будинок такий без вікон, без дверей. От. Десь в середині 90-х той будинок розібрали, буквально по цеглинці. От. Ох, задуває погано. Бачите, вітерець зірвався. А так було гарно. І то добряче дує. Попробую десь знайти затишок. От. Значить, будинок розібрали і дуже довгий час просто остався тільки один підвал, цегла зложена і все, там якось було трошки загорожено так примітивно. От. Ну і як же ж так, щоб ми там з кумом не побували. В тому підвалі, підвал був, по-моєму, тільки один поверх, наскільки я пам'ятаю. От, і в підвалі була залізні ковані двері, такі крепечі, замкнуті. Ну, в ті часи не було таких можливостей, там болгарки, всякі такі акумуляторні чи ще щось. Ми там з кумом що там не придумували, якимись там ломиками пробували дьоргати. Ну, але, по-перше, то як не як чийсь об'єкт, по-друге, центр міста. Ну, ми тих дверей відкрити не змогли. І ми вважали, що то є теж двері в підземний хід. Вот. Але якось одного разу ми зайшли провідати ті двері, приходимо, а вони вже зрізані. Їх будівельники зрізали. І там просто була ще невеличка кімнатка така, не знаю, ну зовсім маленька, десь метрів 2 на 2, ну маленька зовсім. І вже значно пізніше один із старожилів Кременця розказував мені таку історію. Не знаю, правда, неправда, мені збрехав, я вам збрешу, що значить, в цьому будинку жив єврей.
звичайно, до війни. Вот. І тримав невеличкий публічний дом. Вот. І, значить, та кімнатка, то в нього таке було, якщо, ну, то було ж нелегально, і теж ж ходили облави час від часу, поліція тодішня польська ходила на таке діло, теж перевіряли. Ну, він, значить, в цей підвальчик, в цю кімнатку ховав тих дівчат, в лапках працівниць. От. А якщо приходили поліція, він казав, що то старі дуже двері, він до них ключа не мав і не має, не знає, куди вони ведуть. Хочете, відкривайте. Ну, а хто їх відкриє? Там такі були листи грубечі, залізні, ковані. Ну і так от так йому проходило. От. От така історія. Не зовсім про підземний хід, але ж довгий час ми думали, що то підземний хід. Всі бувайте здорові, підписуйтесь, лайкайте, шмайкайте. От, буду ще розказувати багато байок. Якщо вам пасує, буду розказувати байки на фоні. Отак буду бродити по Кременці, по старому Кременці, по новому що там ходити, коробочки. От. І вам буде цікаво, може, хтось десь здалека буде дивитися, що давно в Кременці не був. А може, хтось коли взагалі в Кременці не був, то буде мати собі уявлення, що таке Кременець. Гарне старовинне місто. Звичайно, що ще є багато роботи по порядку, по доробці, але гарно місто розвивалося. Розвивається зараз значно менше через війну, от, по-моєму. От. А раніше то такі темпи хороші. Розбудовувалися, реставрації йшли, малювали, красили, переробляли. От теж ж будинок дуже старий, відомий, архітектурна пам'ятка Кременця, називається «Близнюки». Я думаю, хто не знає, то зрозуміє, чого близнюки, бо бачите, вони такі два спарені. От, докупки. Я би сказав, не близнюки, а двійники. Сіамські, сіамські двійники. <laughs> Все, бувайте здорові. Всіх, всіх вам благ.